Платні послуги у державних школах та дитсадках з першого вересня їх побільшає. На що саме доведеться витрачатися батькам та чи можна цього уникнути, наш Кирил Верязкін дізнавався.
Кількість платних послуг у школах справді зросте. Проте, кажуть освітяни, мова лише про факультативи чи додаткові заняття з тих чи інших предметів.
Батьки ем, свідомо вибирають додаткові заняття з англійської мови, е, оплачують послуги на спеціальний рахунок, створений при закладі дошкільної освіти. Керівники закладів створюють кошториси і погоджують їх з нами.
Проте, за словами чиновників від освіти, такі уроки та гуртки не є популярними. Тож платних послуг немає в жодній школі Івано-Франківська.
Це приватники, які орендують частину приміщень через фонд комунального майна і, власне, проводять платні заняття. Тому інколи часто плутають, чи це є, ну, чи це школа надає ці платні послуги.
А безкоштовних факультативів у школах міста і так достатньо.
У нас настільки широкий діапазон державних, комунальних, ну, безкоштовних гуртків, що я думаю, що просто в батьків не виникає потреби для того, щоб платити за ті гуртки і секції, які, в принципі, то є безкоштовні на території нашого міста. Це центр туризму, де дитина може мандрувати і де дитина може бути, проводити екскурсії, вчитися. Це беремо центр освітніх інновацій, де є цікава фізика, хімія, біо, де є профільні предмети з, ну, з тих чи інших наук. Це беремо кут, універсальну територію, де дитина може вивчати навіть китайську мову.
Тому за свої гаманці батьки учнів можуть бути спокійними. Без додаткових платних послуг, навіть за їхньої наявності, можна буде обійтися.